Поспішати не варто. Завжди встигнеш те, що тобі треба. Важливіше побачити настрій, яким пронизано небо. Намагайся бути там, де тобі дійсно добре, хоч для цього іноді необхідно розсунути обрій. Відчуваєш, що щось не так? Вирушай одразу ж в дорогу. В цю дорогу навіть рух не завжди доведеться кликати на допомогу. Не хвилюйся, якщо хтось не знає, що йому треба робити. Не твоя задача тримати контроль кожної миті. Хай події трапляються і хай буде між ними затишшя. Дозволяй бути собі собою, а іншим іншими. Довіряй собі, Богу, людям, серце тримай відкритим. Все йде по вищому плану. Тобі залишається просто по-справжньому жити. Зустрічай з посмішкою та любов'ю все і всіх. І найкращі дарунки складатиме доля на твій поріг.